Всім добрий день, любителям тихого полювання. Ягоди щось в цьому році не пішли. По 25 гривнів кілограм. Люди вже обезцінили геть цей продукт. Не знаю, чому так. Ну, факт того, що ягід в лісі повно. Кожен день скільки хоч, стільки бери. І зараз, я думаю, треба переходити на тихе полювання на білі гриби. І от перший сьогодні грибчик, який я знайшов, це білий гриб. Я думав, що зайшов, опари вже пішли, але лисичок я не бачив. А це перший білий грибчик. Отакий о дубовичок. О, о, о. Викручуємо його. Все. Отакий перший білий грибчик. Ну, корінь твердий. Все як має бути. Трошки десь мишки його погризли, але нічого страшного. Грибок гарненький. Перший білий гриб в цьому році. Якраз пішли опари, це вчора гроза була, дощі були. Ну, значить, будуть гриби через тиждень, будуть гриби конкретно. Зараз ще не буде, але через тиждень будуть валом.